В умовах сучасної війни кожна секунда в небі на вагу золота. Щодня українські військові льотчики ризикують життям, щоб захистити нашу землю з повітря. Саме тому повітряні сили України постійно вдосконалюють бойову підготовку. Цього тижня на одному з центральних полігонів відбулися спеціальні тренувальні польоти пілотів МіГ-29 зі спрацюванням ухилення від теплових ракет противника. МіГ-29 – багатоцільовий винищувач радянського зразка, який вже понад 30 років стоїть на озброєнні повітряних сил України. Він швидкий, маневрений, здатний працювати в складних умовах та нести широкий спектр озброєння. Але головна сила цього літака у його пілоті. Сьогоднішній герой репортажу – майор Збройних сил України Нікіта Лізейник, заступник керівника авіаційного підрозділу та пілот із величезним бойовим досвідом. На його рахунку десятки бойових вильотів у найгарячіших точках фронту. Під час навчань саме він демонстрував складні елементи повітряного маневрування та використання ЛТЦ – ложних теплових цілей, у відповідь на умовний пуск ворожої ракети. Під час одного з навчальних польотів сталося те, до чого готуються завжди, але чого не бажає жоден пілот. Літак майора Лізейника втратив керування просто над Києвом. За лічені секунди потрібно було приймати рішення. До останнього тягнув машину, але зрозумів, не витягну. Місто під крилом, часу обмаль, вирішив катапультуватись. Пілот діяв чітко, згідно з протоколом. Катапультування пройшло успішно, майор не постраждав. На землі теж ніхто. Машина впала за межами міста, на відкритій території. Серце стислося, коли побачив, як вона пішла в землю. Це не просто борт, це частина тебе. Разом із нею я проходив небо над Бахмутом, Ізюмом, над десятками гарячих напрямків. Але головне, всі живі. Для рятування пілота у повітря терміново було піднято два армійські гвинтокрили. Завдяки злагодженим діям пошуково-рятувальної групи майора швидко виявили, евакуювали з місця приземлення та надали необхідну допомогу. Це ще один приклад того, наскільки важливою є професійність та холодний розум українських пілотів. Навіть у критичній ситуації вони приймають рішення, які рятують життя. Це тренування ще раз підтвердило, наші пілоти не просто професіонали, вони готові діяти в екстремальних ситуаціях, зберігаючи життя та бойову готовність. Українське небо в надійних руках, а ворог має знати, що б він не запустив, ми знайдемо, як ухилитись і як відповісти. Дякую за перегляд. Слава повітряним силам України! Слава героям!